Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні погода спортилася, як то кажеться. Почалися дощі, але нічого, у нас є чим зайнятися. Зараз ранкова поранка, і нам потрібно на замовлення сьогодні зробити два бройлера. Поїдуть в місто. Ось так, замовили ще яєчок багато, так як скоро вже свято, і люди хочуть з міста домашньої продукції. Ось так. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Обов'язково покажу вагу тушки нашого бройлера. Мускусна качка. Ось видно, що поцарапане і воно темніше за звичайне. Лишаю, нехай вже несуться, щоб, може, десь сяде. Ну ось, зарубала сьогодні чотири бройлера. Ось такі гарні такі грудинки. Мені дуже подобаються вони. Такі мощні, потужні грудиночки, гарненькі. Десь ще пропустила. Ось, я їх не смалила, просто гарненько помила і все. Зараз зважимо, обов'язково покажу вам вагу. Ну, бройлер мені подобається. І ніжка така, і грудинка чудова. І так, вага нуль. Ось такий невеличкий, це не самий більший. Кіло сімсот двадцять сім. Це перша тушка. Це друга, кіло дев'ятсот п'ятдесят грам. Трішки засвічується, бо вже лампочку включила. Так, цей трішки ще тяжчий. А ні, кіло вісімсот п'ятдесят. І ще один. Ось. Ну, і цей самий більший два п'ятдесят. Ось такі у нас вийшли бройлери. На сьогодні їм сорок п'ять, сорок шість, сорок шість днів. Ну, я рахую, непогано.
Так, збираю замовлення. Ось там в мене серце, пуп, печінка і дві лапки, та як це домашній бройлер, це в довіс. Ну, ось так виглядають бройлери. В одному пакеті е, написано, яка вага, ціна за один бройлер, і ось так же само другий. Кіло дев'ятсот, ну тих п'ятдесят грам я там не враховувала, і ціна. Бройлер у нас вага сто п'ятнадцять гривень тушкою. Ну і потрошки та лапи це окремо, просто як презент покупцю. Ось така у нас піде у вівторок. Думали, що завтра, зараз покладу в морозилку, та як зідзвонилися, сказали, можна покласти в морозилку, і тоді вівторок вже малий буде їхати на Рівне і це все завезе. Наше сонечко лягає відпочивати. Ось такий гарний у нас закат, захід сонечка. Дуже гарно. У нас сьогодні на дворі тепло, але цілий день дощ ішов, і ось тільки зараз трішки перестав. Ну, у нас вечірня вже поранка. Ось набираю дрова, ми ще на ніч пропалюємо, хоча вже і теплі ночі, і вночі плюсова температура, але щоб зранку комфортно було проснутися, та як діти привикли до тепла, ми ще палимо і ще будемо, можна так сказати, довго палити, та як через два дня у нас обіцяють мінус, мінус два вночі. Ну ось так. Зараз напалимо грубку на ніч. Ми запалюємо геть пізно, щоб так закрутити її і лягти тоді відпочивати, і до ранку вона дуже добре, дуже тепло. Сильно багато не напалюю, не так, як взимку, але все рівно трішечки ще пропалюю. Всі вже галасують, просять вечері. Ось так. Качки сьогодні вдома, не ходили, не гуляли. І так. Ось іду показати вам, скільки води у нас за сьогоднішній день наляло.
Це ось там далі ось, ось межа йде, а ось це там кусочок малини, яка ще літом пропала там. <laughs> І ось так. Ось це по травичку, це мій город, тут в мене сад. І ось в такому <laughs> стані в мене кусочок городу. А ось сусідський, то там взагалі, там ціле літо і цілу осінь, і цілу весну стоїть ось така калюга. Ось такі у нас справи. Венеція, Венеція. <laughs> Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, за підтримку, за коментарі. Гарної вам неділі, приємних вихідних, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все так в нас зеленіє, тепліє. Аж не віриться, що скоро буде ще приморозки. Всім дякую, всім до зустрічі.